Почну я е, з відомих хакерів. Перший – це Кевін Поулсен, Ганнібал Лектор комп'ютерних злочинів, гроза злому радіостанцій, темний Данте по злому телефонних станцій, який шляхом злому присвоїв собі новенький Порше. Еф Бе Ер зацікавилося Кевіном Поульсеном, коли він, зламавши телефонну систему, вкравши дані з розмов секретних служб. Хакер не раз зламував радіостанції для того, щоб залишити за собою цінні призи в розіграшах. Крім того, він допомагав своєму другові просувати сайт з ескорт-послугами, успішно уникаючи покарання. Поулсена заарештували в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він отримав вирок на п'ять років. Після того, як хакер вийшов з в'язниці, він повністю реабілітувався, зайнявся журналістикою, допоміг спіймати багато сексуальних злочинців на MySpace. Крім того, його діяльність допомогла розробити спеціальну програму з відкритим кодом, яка допомагає журналістам спілкуватися з анонімними джерелами, не наражаючись на небезпеку. Друге – це Кевін Митник, легенда злому з дев'яностих, найяскравіша легенда хакерського світу. Багато років він був ласим шматочком для Еф Бе Ер, а Міністерство юстиції С Ш А назвало його найбільш розшукуваним комп'ютерним злочинцем в історії С Ш А. Історія Кевіна Митника настільки популярна, що вона навіть стала основою для популярного фільму The Secret History of Hacking. Він почав зі злому автобуса в дванадцять років. Вся правда в тому, що у хлопця не було грошей на квитки, і він зламав систему проколу квитків, використовуючи яку міг їздити по місту безкоштовно. Після цього слідувала його одержимість комп'ютерами. Кевін Митник зламав мережу Digital Equipment Corporation, за що був засуджений на рік і випущений під нагляд на три роки. До кінця цього періоду хакер втік і знову був помічений у крадіжці секретних документів Міністерства оборони С Ш А. В кінцевому підсумку хакера зловили, засудили на п'ять років. Після того, як його покарання було відбуте, Кевін став консультантом, консультантом з безпеки Mitnick Security Consulting. Крім того, Кевін написав кілька книг про злом і навіть став прототипом для персонажа комп'ютерної гри.
Третій – це Альберт Гонсалес, геній банківських рахунків, один з найвідоміших хакерів, який, яким вдалося викрасти і зробити, підробити близько сімдесяти мільйонів банківських номерів і карт. Альберт був одним з натхненників банди хакерів Shadow Crew, яка мешкала в мережі. Це рух пропонував, <clears throat> це рух пропонувало спеціальні уроки по злому, підроблення документів, перепродаж банківських рахунків та інші хакерські послуги. У колі хакерів навіть продавалися аукціон, проводилися аукціони на цінні папери. На одному з таких аукціонів хакери продали більше вісімнадцяти мільйонів облікових записів користувачів з банків з паролями, даними про адреси, а також особисті дані на зразок номерів телефонів і так далі. Його розшукували не тільки в мережах США, але й служби з України, Канади, Болгарії, Польщі, Нідерландів, Білорусі, Канади і Швеції. У дві тисячі восьмому році Альберта заарештували службами, довелося провести цілих три судових, судових процесів, щоб винести Гонсалесу вирок у дві тисячі десятому році на двадцять років ув'язнення. Адвокат Гонсалеса намагався вибити для нього імунітет, так як хакер пішов на співпрацю з владою США і допоміг спіймати кількох злочинців, але нічого не вийшло. За прогнозами, Гонсалес повинен вийти з в'язниці в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, далі в мене доповнення по вірусам. Це по стелсу, по фішингу і по спаму. Стелс-віруси. Стелс-віруси тим чи іншим способом приховують факт своєї присутності в системі, підставляючи замість себе незаражені ділянки інформації. Крім того, такі віруси при зведенні приверненні до файлів використовують досить оригінальні алгоритми, що обманюють резидентні антивірусні програми. Відомі стелс-віруси всім, всіх типів: завантажувальні віруси, файлові дос-віруси і навіть макровіруси. Завантажувальні стелс-віруси для приховання свого коду використовують два основних способи. Перший спосіб полягає в тому, що вірус перехоплює команди читання зараженого сектора I N T тринадцять H і підставляють замість нього незаражений оригінал. Цей спосіб робить вірус невидимим для будь-якої дос-програми, включаючи антивіруси, незначні лікува...
не здатні лікувати оперативну пам'ять комп'ютера. Можливе перехоплення команд читання секторів на рівні більш низькому, чим I N T тринадцять H. Другий спосіб спрямований проти антивірусів, що підтримують команди прямого читання секторів через порти контролера диска. Такі віруси при запуску будь-якої програми, включаючи антивірус, відновлюють заражені сектори, а після закінчення її роботи знову заражають диск. Оскільки для цього вірусу е, приходиться перехоплювати запуск і закінчення роботи програм, то він повинен перехоплювати також DoS е, переривання I N T двадцять один H. Файлові, файлові стелс-віруси. Більшість файлових стелс-вірусів використовують ті самі прийоми, що при проведено вище. Вони або перехоплюють DOS-виклики звертання до файлів, або тимчасово лікують файл при його відкритті і заражають при закритті. Так само, як для бот-вірусів. Існують файлові віруси, що використовують для своїх стелс-функцій перехоплення переривань більш низького рівня, виклики драйверів DOS, I N T двадцять п'ять H і навіть I N T тринадцять H. Повноцінні файлові стелс-віруси, що використовують перший спосіб приховання свого коду, здебільшого досить громіздкі, оскільки їм приходиться перехоплювати велику кількість DOS-функцій, робити роботи з файлами, відкриття, закриття, читання, записування, пошук, запуск, перейменування і так далі. Причому необхідно підтримувати обидва варіанти деяких викликів F C B і A C C. А після появи Windows їм стало необхідно також обробляти третій варіант функції роботи з довгими іменами файлів. Макростелс-віруси. Реалізація стелс-алгоритмів у макровірусах є, напевно, найбільш простою задачею досить задачею. Досить усього лише заборонити виклик меню, файл або template, або to is macro. Досягається це або видаленням цих пунктів меню зі списку, або їхньою підміною на макроси файлу templates to is macro. Частково стелс-вірусами можна назвати невелику групу макровірусів, що зберігають свій основний код не в самому макросі, а в інших областях документа, у його змінених чи в аутотекст. Тут наведено приклади стелс-вірусів, таких як Крушер і Екотерор.
Інтернет-фішинг. Фішинг – це вид інтернет-шахрайства, метою якого є отримання доступу до конфіденційних даних користувачів. Це схема, за допомогою якої шахраї, користуючись довірливістю або неуважністю людей, змушують їх самостійно розкривати особисту інформацію про себе для наступного її використання у зловмисних цілях. Зазвичай для фішингу зловмисники підробляють електронні листи, оголошення або сайти, щоб вони були схожі на ті, яким ви вже довіряєте. Наприклад, зловмисник може надіслати вам електронний лист, який виглядатиме так, наче його відправлено з вашого банку, щоб ви надали інформацію про свій банківський рахунок. У світі кожні пів, півхвилини створюються фішингові сайти, здатні вкрасти дані банківських карт або основний обліковий запис. Наприклад, отримавши незаконним шляхом інформацію про номер платіжної карти, термін дії, ім'я та прізвище держателя платіжної карти, сі ві ві, сі ві сі два код, злочинці можуть використати дану інформацію для здійснення несанкціонованих списань грошових коштів з даної платіжної карти. Держатель платіжної карти дізнається про такі операції вже за фактом їх здійснення, шляхом отримання інформації про рух коштів за допомогою ес ем ес-повідомлення від банку або переглянувши, переглянувши інформацію про рух коштів в мобільному додатку або у веб-версії додатку. Банки часто використовують е, доставлення інформації клієнту через Viber, тому фішингові атаки проводяться саме через нього. Шахраї блокують телефон і вимагають розблокування за гроші. Також атакують месенджер, Facebook і трохи менше на WhatsApp. Викрадення грошей відбувається тоді, коли ви вводите дані банківської карти на фішинговому сайті копії. Спам. Спам – це небажані повідомлення у будь-якій формі, які надсилаються у великій кількості. Найчастіше спам надсилається у формі комерційних електронних листів, надісланих на велику кількість адрес, а також через миттєві та текстові повідомлення, ес ем ес, соціальні медіа або навіть голосову пошту. Один з найбільш поширених спосіб, способів розповсюдження небажаного контенту – використання ботнет-мереж, великої кількості інфікованих зомбі-пристроїв. Іноді так звані листи щастя, повідомлення із закликом поширити його серед друзів, обіцяти за це гроші, здоров'я, кохання чи навпаки невдачі. Інтернет-розіграші також вважаються спамом, хоча вони і відрізняються тим, що найчастіше надсилаються з добрими намірами. Там я ще забула показати Приклади застосування кейлогера, такі як накладки на клавіатуру, от на банкомати і отакі мікросхеми ще в саму прошивку клавіатури. <clears throat> Так. Відомі випадки застосування вірусів. Вірус Петя А. Близько, це, це сталося в дві тисячі сімнадцятому році, близько двохсот тридцяти тисяч комп'ютерів у більш ніж ста п'ятдесяти країнах були заражені вірусом-шифрувальником WannaCry. Не встигли жертви усунути наслідки цієї атаки, як пішла нова під назвою Петя. Від неї постраждала найбільш українська та російські компанії, а також держустанови. Кіберполіція України встановила, що атака вірусу розпочалася через механізм оновлення бухгалтерського програмного забезпечення МІДОК, яке використовують для підготовки та надсилання податкової звітності. Так стало відомо, що зараження не уникли мережі Башнафти, Роснафти, Запоріжжя, Обленерго, Дніпроенерго та Дніпровської електроенергетичної системи. В Україні вірус проникнув до урядових комп'ютерів, П К Київського метрополітену, операторів зв'язку та навіть Чорнобильської АЕС. У Росії постраждали моделі з International, Marks та Nivea. Вірус Петя відомий також за іншими назвами: Петя А, Петер Врап, Нот Петя, Експетер. Потрапляючи в комп'ютер, він завантажує з інтернету шифрувальник і намагається вразити частину жорсткого диску з даними, необхідні завантаження комп'ютера. Якщо йому це вдається, система видаляє, видає Blue Screen of Death, синій екран смерті. Після перезавантаження виходить повідомлення про перевірку жорсткого диску із проханням не відключати живлення. Таким чином, вірус-шифрувальник видає себе за систему програм, системну програму перевірки диска, шифруючи в цей час файли з певним розширенням. Наприкінці процесу з'являється повідомлення про блокування комп'ютера та інформацію про те, як отримати цифровий ключ для дешифрування даних. Вірус Петя вимагає викупу, як правило, у біткоїнах. Якщо жертва не має резервної копії файлів, вона стоїть перед вибором – заплатити суму в розмірі трьохсот доларів або втратити всю інформацію. На думку деяких аналітиків, вірус лише маскується під здирника, тоді як його справжня мета – завдання масових збитків.
<clears throat> Тепер доповнення по прикладам антивірусних програм. Перше – це M C A V Total Protection. Платформа, на яких вони використовуються, Windows, macOS, Android і iOS. Безкоштовної версії немає, але пропонує тридцятиденну гарантію повернення грошей. Вартість M C A V Total Protection сорок дев'ять дев'яносто дев'ять доларів на рік для необмеженої кількості пристроїв. M C A V Antivirus Plus дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять доларів для десятки пристроїв. <clears throat> десяти пристроїв. У недавніх тестуваннях A V-тест антивірусний пакет M C A V отримав високі бали як щодо захисту, так і продуктивності. Розробники стверджують, що це ідеальний вибір для великих сімей із десятками пристроїв, що працюють на будь-якій сучасній О С. До переваг також можна віднести дружній інтерфейс, спам-фільтр, батьківський контроль, програму Shredder та якісний V P N-сервіс. Вистачає тут і корисних додаткових функцій. Одна з них M C A V Web Boost є розширенням для Google Chrome. Вона блокує автоматичне програм-, автоматичне програвання відео, щоб прискорити завантаження сайтів і знизити витрати. Другий. Total, Total A V Total Security. Платформи Windows, macOS, Android, iOS. Є безкоштовна версія. Платна версія коштує дев'ятнадцять доларів на рік для Antivirus Pro і тридцять дев'ять доларів на рік для Internet Security, п'ятдесят дев'ять доларів на рік для Total Security. Total A V увійшов до кола найкращих антивірусних брендів нещодавно, але вже конкурує з ними на рівних. Під е, капотом у програми перевірений часом двигун від Avira, тому рівень її захисту відповідає найкращим аналогам преміум класу. Крім цього, і платна, і безкоштовна версії тішать величезною кількістю додаткових функцій. Серед них виділяється простий і швидкий V P N, який багато хто вважає найкращим на ринку. Що особливо приємно, V P N від компанії Windscribe не має обмежень щодо трафіку. З нею ви зможете проводити на стрімінгових сервісах стільки часу, скільки забажаєте. Варто також згадати зручний менеджер паролів, вбудований блокувальник реклами та простий, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Іншими словами, розробники Total Security змогли створити просте і досить потужне антивірусне рішення з безліччю корисних функцій та не найбільшим цінником.
Третій – це <clears throat> Bitdefender Antivirus Free for Windows. Платформи Windows, macOS, Android, iOS. Є безкоштовна версія. Вартість платної версії дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять на рік для одного облікового запису. Безкоштовний антивірусний пакет від румунських розробників забезпечує просунутий захист від вірусів та веб-загроз, а тариф Internet Security відкриває доступ до преміальних функцій, інструментів оптимізації системи, захисту від програм-вимагачів та безпечного веб-браузера. Останній допомагає захистити персональні дані та буде особливо корисний тим, хто часто здійснює платежі в інтернеті. У додатку також є захист брандмауера, фільтрація спаму, батьківський контроль та багато іншого. Не дивно, <clears throat> що журнал пі сі Mag нагородив Bitdefender відзнакою «Вибір редакції» як найкраще антивірусне рішення початкового рівня. Всі його платні тарифи захищені тридцятиденною гарантією повернення коштів. Четверте – це Avast Free Antivirus, платформа Windows, Mac, macOS, Android і iOS. Безкоштовна версія є. Вартість <clears throat> безкоштовно у пакеті Free Antivirus, безкоштовно у пакеті Free Antivirus п'ятдесят доларів для п'яти пристроїв в пакеті Avast One. Може здатися, що безплатні антивіруси пропонують нам лише базові функції, однак із цього правила теж є винятки. Наприклад, Avast Free Antivirus, який став хітом, тому що дає користувачеві набагато більше, ніж його безплатні аналоги. Крім відмінного антивірусного захисту, він дає сканер мережної безпеки, захист браузера та багато іншого. У тестах лабораторія ей ві Test безкоштовна програма чеських розробників отримала максимум балів у трьох категоріях: захист, захист, продуктивність та зручність використання. Це робить її розумним вибором для ощадливих користувачів. І п'ята програма Norton Antivirus, платформи Windows, macOS, Android і iOS. Безкоштовної версії немає, але є гарантія повернення коштів протягом шістдесяти днів. Вартість Norton триста шістдесят Deluxe сорок дев'ять дев'яносто дев'ять доларів на рік для п'яти пристроїв, Norton Antivirus Plus дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять доларів для одного пристрою. Антивірусний пакет Norton Antivirus відноситься до засобів типу Встановив і забув. Всі необхідні параметри конфігурації та планові заходи, перевірка диска, перевірка нових і модифікованих програм, запуск Windows Utility, AutoProtect, перевірка boot сектора диска А перед завантаженням встановлюються за замовчуванням. Програма сканування диска існує для DOS і Windows, у числі інших Norton антивірус виявляє і знищує навіть поліморфні віруси, а також успішно реагує на вірусоподібні активність, активність і бореться з невідомими вірусами. На цьому все. Дякую за увагу.
Дякую. Чи є питання, може є у когось доповнення якісь, може хтось якісь антивіруси ще використовує, які, ну, в рамках цього, цієї доповіді ви могли би а, озвучити. Ну, я скажу, що вот Avast, да, история, да?
А, ну, я використовую Avast, но только на телефоне. Там есть специальное приложение, оно очень хорошее, поэтому я только это использую в качестве антивирусника и так далее. Если заплатить, то у него там очень много функций в плане того, что даже если телефон разрядится и где-то потеряется, то его можно будет потом найти. Да.
Ну, это если его включат, да. То есть как его разряженный найти? Он запоминает последнее.
Я не знаю, там есть какая-то функция в этом Avast, ну, за доплату, там можно премиум аккаунт купить, и там, ну, то есть данные телефона будут передаваться, ну, связанные с комп с ноутбуком, компьютером, что-то типа подобного, как я поняла. Но, во всяком случае, об этом есть реклама, и они часто присылают уведомления об этом.
Да. То есть они просто мониторят положение телефона, и они вам скажут, где он выключен.
Наверное.
Ну, то есть вы еще, вы знаете о возможности, но еще не пробовали. <laughs> Интересно. Хорошо. Еще кто-то что-то добавит? Так, ну, там что-то у меня было, вот сейчас последнее, что вы только что рассказывали. А, диск А, там где Norton команда. Что такое диск А?
Диска, ну, це...
Там где Norton команда вы
Да, да, сейчас відкрию.
Не Norton команда, а Norton.
И вот тут есть бэт-сектора и диска А. Ну, я что-то сомневаюсь, что вы вообще диск А когда-нибудь использовали. На самом деле,
Я його навіть ніколи не бачила на, на комп'ютері.
да, диск А — это дискетка. То есть так случилось, что в I B M конфигурациях были жестко закреплены за дискетками диск А и диск Б. И их никогда нет. Ну, все знают, что вы, когда устанавливаете компьютер себе, то ви використовуєте диск С. Як правило, це ну, можна зробити хитріше, там можна зробити з інших дисків, але <clears throat> ідуть по шляху найменшого спротиву. Відповідно, у вас диск С, диск А і диск Б — це на дуже старих комп'ютерах, але ви також можете на сучасний комп'ютер поставити дискетку. Нещодавно я в гаражі знаходив ті дискетки, <laughs> такі трьохдюймові. Як правило, п'ятидюймова була це диск А, а трьохдюймова це диск Б був. Ну, так склалося історично. Тому, ну, тут, мабуть, в описі щось залишилося, але бут-сектор є. Є розуміння бут-сектору, це може бути у вас, з одного боку, це на дискі С є бут-сектор, це сектор загрузки. І бут-сектор є, коли у вас флешка загрузочна. Тоді він робить віртуальний диск А, а відповідно Norton антивірус, я так розумію, буде перевіряти, чи не, не пошкоджено. Це така хитра схема, коли вам треба переустановити якийсь комп'ютер і так далі. Зараз комп'ютер переустановлюють, є, ну, декілька е, способів. Як правило, з мережі, другий спосіб з флешки, і третій спосіб, коли ще у вас є там сі ді-диск, то сі ді-диск. Але найпоширеніший, мабуть, з флешки. Тобто роблять так звану завантажувальну флешку і з нею встановлюють тоді операційну систему. Такий от у нас розклад. Ну, тоді дякую. Так, запис.